Вітаю! Сьогоднішня тема «Твоя башня». Місце писання. Приповістей, 18 розділ, 10 вірш. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий, є ще переклад праведний, і буде безпечний. Ще раз зачитаю. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Є ще переклад праведний. Дивіться, в сьогоднішній історії я хочу вам привести приклад Вавилонська башта. Тому до цього я вам прочитала, що Господнє ім'я – це сильна башта, в якій праведний укривається, в якій справедливий укривається, і там саме надійний захист. Хочу ще зачитати Дії, 4 розділ, з 10 по 12 вірші. Дивіться. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, що його розп'яли ви, то його воскресив Бог із мертвих, ним поставленим він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І 12 вірш. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. І ще раз зачитаю 12 вірш. Нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. А це імення Ісус Христос, який був розіп'ятий, і якого ми так само розіп'яли з вами своїми гріхами, але по милості Бога нашого, Отця Небесного і нашого Господа Ісуса Христа, і даним нам Духом Святим, ми маємо спасіння, друзі. Тому ніколи не забувайте цього імені дорогоцінного нашого Господа. І та башня, башня – це наш Господь. Дивіться, хочу зачитати вам Буття, 11 розділ з 1 по 9 вірш. Нагадати всім нам історію про Вавилонську башту. Дивіться, і була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зо сходу вони, то в Шинарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наберімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя. А смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення.
Дивіться, і вчинімо для себе ймення. Тобто вони хочуть збудувати башту, вершина її аж до неба, і вчинити для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. Не просто так, да, Господь? Ой, просто пішов подивитися, що ж там ці дівчатка, хлопчики роблять. А що ж вони там будують? Соколи і соколиці. Дивіться, і промовив Господь: один – це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдемо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Тобто з 1 по 9 вірш. Тобто, і тому названо ймення йому Вавилон. Тепер дивіться, Вавилон означає брама Бога. Що таке брама? Брама – це великі ворота, друзі. Часто було складними будівлями з обраною вежею або церквою вгорі. Розумієте? Тобто названа це брама Бога. Вавилон Господь назвав брама Бога, це місце. А брама, що означає брама? Це великі ворота. І були складною будівлею, з обраною вежею або церквою вгорі. Розумієте? Хто є наше тіло, хто є наша церква? Це наш Господь. Яке імення, яким ми спасаємося? Це Ісус Христос. Розумієте? Башня, тобто в якій ми укриваємося. Це наш Ісус Христос. Розумієте? А ми читали до цього, що і вчинимо для себе імення. Тобто збудуємо там башту, люди говорять, і вчинимо для себе імення. А ви не знаєте, яке імення? І що саме цікаво, друзі, дивіться. Буття 9 глава, перший вірш. І сказав Господь до Ноя: ідіть, коли вони вийшли з ковчега, і розмножайтеся. Тобто ідіть, земля, ідіть і плодіться, тобто от земля належить вам. Тепер саме цікаве, вони розмножуються, і після цього починається башня Вавилонська. Тепер питання. До цього було знищено весь народ, всіх людей на землі. Врятується тільки Ной, його сини, невістки і дружина. Дивіться, потім вони йдуть, розплоджуються, здавалося б, праведний Ной. Ну все, всіх уже настільки згнівили Бога, що Господь всіх знищив. А тут, після цього, Вавилонська Башні. Друзі, це просто щось неймовірне. І завжди людина прагнула, от дивіться, вона отримує знання. Або от у людини, наприклад, якісь важкі обставини, хвороба важка дуже, от як ми бачимо, пухлини. І Господь дивним, чудним способом зціляє. Люди до цього, знаєте, я більше так не буду робити. Або там, наприклад, довів себе до ручки зі здоров'ям, а потім каже, я буду вже і правильно їсти, і правильно вести спосіб життя. Я ніколи не повернусь на ту блювотину, я ніколи не буду цього робити, коли йому погано. Але коли проходить час, людина забуває про те, що вона пообіцяла. І що саме цікаве починається? Вона знову повертається на ту блювотину. Дивіться, зараз я вам зачитаю 2 Петра, другий розділ з 20 по 22 вірші. Дивіться. Бо коли люди, прийнявши і пізнавши Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, відійшли від опоганення світу, а потім знову загрузли в ньому, переможені, цього разу їхня доля буде ще гіршою, ніж коли вони вперше стали на шлях розпусти. Краще для них було б не пізнавати праведної дороги, ніж пізнати святу заповідь, передану їм знову зректися її. Що трапляється з такими, справедливо говорить прислів'я. Пес повертається до свого ж блювотиння, або як свиню не мий, вона все одно грязюку знайде. Друзі, от і дивіться, всіх знищено. Ной вийшов. Розпліджуйтесь, все для вас, друзі, ви єдині. Ну то ж робіть уже добро. І потім Вавилонська башта. Імення, єдине імення, яким ви врятувалися, який вас врятував Господь. А ви башню будуєте і своє імення шукаєте, своєї слави, свого комфорту. Це я, це ми, а ми тут зараз, так зробимо все, а навіщо нам Бог уже? Бог тебе зцілив? Спочатку ти ходиш такий ніщанський, або там десь як задрипанець, а потім Господь тебе піднімає, а ти кажеш, пам'ятаєте всі фільм, ну, всі, хто вирос у Радянському Союзі, «Брилянтова рука», в сторону щенок. Пам'ятаєте, в сторону щенок, так у нас і з Господом. Тобто ти вже піднявся, пушком обріз, пір'я в тебе вже торчать, як у того пітушка, і ти кажеш, Господь, зараз я зроблю свою башту. Тобто ти вже славу не Богу віддаєш. Єдине імення, якому нам належить врятуватися, це імення Ісуса Христа, друзі. А ми забуваємо, чи свій бізнес, чи якщо ви отримали своє, от дивіться, Господь врятував вас, і ви потім забуваєте, і ви одразу в обряди, свої оці, знаєте, поклончики, бубінці, знову якісь там гадалки, знову якісь астрологи, нумерологи.
Віщуни, яйця викатувати. І все, ви вже йдете туди. То Господь що сказав? Ми бачимо 2 Петра, що коли ви звернулися до Бога, і, наприклад, Господь вам уже відкрився, ви читаєте Біблію, і ви молитеся, Господь, все. А потім проходить час, у вас все наладилося, і ви знову повертаєтесь, як пес на свою блювотину, друзі. Яку башню ви збудували? В якій башні ви ховаєтесь? В Вавилонській башні? Я маю на увазі ту, яку ви до цього почали будувати, що Господь її просто знищив. Ви вже замість Бога стали. Ми знаємо такий приклад, друзі, які захотіли стати замість Бога. Буття. Зараз. Ми знаємо цих друзів. Зараз я... Буття, 3 глава, ось вона. 3 глава, знаємо дуже добре цю історію, 22-24 вірш. Дивіться, і сказав Бог, ось Адам став, наче один із нас, який знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув руки, не взяв з дерева життя, не їв і не жив вічно. І Господь Бог вислав його з раю насолоди обробляти землю, з якої був узятий. Він вигнав Адама і поселив його напроти раю насолоди, і поставив херувимів та полум'яного меча, щоб повертався або стерегти дорогу до дерева життя. Ми з вами говорили, дерево життя – це Ісус. Одне імення, через яке ми врятуємося і через яке ми оживаємо, друзі. До цього ми були мертві. Це Ісус Христос. І дивіться, Він обійшов дерева і життя, пішов до дерева там, де не можна добра і зла, пізнав, бо сатана туди підвів, нас тягне туди, бо ми вже без Бога хочемо. Ми хочемо самі. І сатана сказав, ви станете як боги. Хто нас спокушає? Слава твоя! Навіщо тобі Бог? В пустелі, як Ісуса він спокушав, пам'ятаєте? Ти зроби каміння хлібом, поїж, а от влада я тобі даю. Так само і тут. Я вам дав добро і зло, ви станете як боги. Тобто на Вавилонська вежа, ми до неба побудуємо, імення собі зробимо, собі, друзі, ідола поставимо, але не Бога. І що Господь сказав? Обійшли дерево, вони прийдуть до дерева життя, тобто вони обійшли це дерево життя, а врятуватися ми можемо тільки через імення, яке дає нам життя вічне. Через Ісуса Христа, друзі, не обійдете. Через Бога не обійдете. Будуєте свою вежу без Бога, рухне, бо Господь все бачить, друзі. Там, де нема Господу, воно не встоїть. Пам'ятаєте, навіть якщо в Біблії сказано, що та справа або ті церкви, які йдуть без Бога, йдуть уже за людиною, йдуть за якоюсь своєю філософією, вона не вистоїть. Чому? Бо там Бога нема. Бо там Господа нема, друзі. Воно знищиться. Воно не буде мати продовження. Те, що з Богом, воно вистоїть, навіть якщо воно буде виходити і проходити Випробування, воно вистоїть, друзі, а те, що без Бога, воно рухне, як ця вежа, не добудується. Будуть всі один одного не розуміти. А ті, хто знають Господа, вони чують його голос і знають, і вас будуть розуміти, якщо ви будете говорити. А хто вас не розуміє, каже, та який Бог триєдиний, або про що ви там говорите, ой, там від сатани щось таке мелить. Друзі, значить, дорогою не тою ви йдете. Бо у нас триєдиний Бог, єдиний Бог, Отець, Син Ісус Христос і Дух Святий. Йому вся слава, йому вся хвала, через нього спасіння. Чи єдине імення, через яке ми врятовуємося, Ісус Христос, друзі. І так само в якій башті ми укриваємося. В якій башні ми укриваємося, коли лихо, коли, вибачте мені, навал іде ворогів. Раніше для чого будувалася ця башта? Щоб захиститися там. Розумієте? Ворота закривалися, захиститися в цій башні. А наша башня сама надійна і саме надійний захист. Якщо ви будуєте Вавилонську башню своїм іменням або йдете за людиною її іменням, крах, друзі, крах. Тому нехай ваша башня буде Ісус Христос, наш Господь дорогоцінний, не Вавилонська башта, яка рухне, друзі, яка рухне, просто розвалиться. Благословім всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.